Війна. Але знову ж таки підкреслюю про те, що органи місцевого самоврядування виділяють як матеріальну допомогу. Це не компенсація, тому що багато людей, не розуміючи ситуацію, вони кажуть, що от ви зобов'язані. Ми допомагаємо тим, чим можемо. І фінансово в тому числі. Тому винесеться це питання на розгляд членів виконкому для матеріальної допомоги. Скільки? Ну, ми підраховуємо, я навіть, от вже у нас готові акти, виїжджала комісія в суботу, управління комунального господарства, готуємо акти, готуємо відповідні документи для того, щоб все, все людям допомогти. А потім другий етап, ми допоможемо людям для того, щоб вони зареєструвались в державній програмі по відшкодуванню з державного бюджету в результаті знищення або пошкодження майна в результаті